Доброго ранку! Розпочинаємо наше заняття з рухової активності. Перш ніж ми з вами розпочнемо, давайте трішки розімнемося на місці. Вперед. Піднялися носочки. Опустилися. Піднялись. На п'яточки піднялись. Перекатуємося п'яточки, носочки, п'яточки, носочки. Молодці. Йдемо за мною між предметами. Можна підставити ручки. Можна підставити. Тепер йдемо, піднімаємо вушко поруч. Переступаємо ручки на пояс ставимо. Голівка піднята, переступаємо предмети, дивимося вперед. Перейшли ручки зігнули по і побігли в який бік. Можна між предметами. По хлопочку можна змінити напрямок. Побігли в іншу сторону. І зупиняємось на своїх носочках. Робимо таку вправу. Один. І ще. Молодці. Почнемо наші вправи. Давайте розпочнемо спочатку з нашої голівоньки. Ручки на пояс, голівка вперед-назад, вправо-вліво. Розпочали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Плечики догори донизу. На рахунок. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчила. Наступна вправа. Ручки вперед вгору, сторони вниз. Вихідне положення. Ніжки на ширині плечей, ручки вперед, вгору, сторони вниз, на рахунок. Розпочали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Одна ручка на поясі, повороти тулуба вправо вліво під рахунок. Розпочали. 1, ручку змінили. 2, 3, 4. Тянемо за ручку. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 і 1, 2, Три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба. Вперед, назад, вправо, вліво. Розпочали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа — присідання. Присідаємо. Ніжки стоять на землі, ручки вперед витягнуті. Розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Наступна вправа на стрибки. Стрибки можемо робити ножки разом, ножки окремо, або міняти ніжку. Одну вперед, іншу назад. Ніжки разом, ніжки окремо. Розпочали. Один, два, раз, два, три, чотири. Ніжка вперед, назад. І зупинка. Вдих. Ще раз. Молодці. Вправа. Для вправи вам потрібно невеличкий предмет, можна взяти хустку. Хустку прив'язуємо на висоті витягнутої руки дитини. Відміряємо 5 кроків. 2, 3, 4, 5. З розбігу дитина розбігається і достає цей предмет з підскоком. Наступна вправа — підлізання під шнуром. Для цього вам потрібен невеличкий шматочок мотузочки, її натягуємо. Дитинці потрібно пройти правим та лівим боком під шнуром. Молодці. Квач, ведучий, повинен наздогнати своїх учасників гри та передати їм квача. До кого квач доторкається, той і наступний квач. Ось така гра. Бувайте!